День MTV Бізнес Кафе 3 в одному продовжується. І продовжується він сьогодні з гуртом «МОХІТО», які завітали до нас гості. Молодий український гурт.
Вітаємо вас.
Вітаємо.
Ви на своїх концертах, ну, якщо ви називаєтесь МОХІТО, що з вас відбувається? Ви якось обливаєтесь льодом, мохіто, не знаю, м'ятою себе лоскочите.
<laughs> Мохіто? Або ти замовляєш, як, знаєш, фронтмен, замовляєш собі мохіто, такий, як ставиш.
Ну, це скорше не ми.
Такі, знаєте, в штані льод.
Ви от питались про прихильниць, так?
Так.
Ага.
Вони скорше таке роблять. Наприклад, от на нашому останньому концерті на Бесарабці було...
Так. До речі, це було ваш перший такий сольний концерт, так?
На першому і останньому.
Так, ми зіграли всі свої
24 лютого він відбувався.
Поки на першому.
пісні, всі свої і всі чужі, що знали людям просто.
В принципі, все, що знали, те й співали.
Так, була фантастична атмосфера, повний аншлаг, Бесарабку всю заполонило машинами, всі пробки, ніхто не міг
Після того продюсер Нікітін вже телефонував гурту «Мохіто».
Мотиками,
проїхати вообще.
Да, люди лезли на сцену, выдирали у нас микрофоны из рук и хотели тоже петь с нами.
великами. Добре.
Машини Лада Калін.
Все ж таки, якщо МОХІТО називається гурт, ви пропагандуєте пити алкогольні напої, чи ви за здоровий спосіб життя?
Ну, я особисто як водій, я за таке розумне вживання.
Знаєте, як готується безалкогольне мохіто?
Безалкогольне?
Без алкоголя.
<laughs> Давайте такі маленькі, у вас має бути якийсь фірмовий, я знаю, рецепт
Так, все дуже просто насправді.
Фірмовий рецепт.
приготування мохіто.
Ну, м'ята, там.
Що треба зробити? М'ята.
М'ята, так.
Пом'яти м'яту.
Українська м'ята чи якась, я не знаю, індійська?
Пом'яти м'яту. Чи кубинська?
Сільпа от найкращий.
Сільпа.
Добре, беремо
М'ята.
Мнемо м'яту, засипаємо коричневого цукру такого.
пом'яти м'яту, мнемо м'яту, так.
То такий звичайний цукор, що трохи підмок десь, знаєш.
Угу.
От він найкращий, да? Потім дуже класна там структура така кристалів. От, то все перемішуємо, так, замішуємо з ромом.
Так, беремо коричневий цукор. Угу. І перемішуємо без допомоги рук, тобто язиком перемішуємо.
Це якщо про без...
Так, далі.
А, це Ваня такі нюанси,
Ого, це такий це твій фірмовий
А разве это,
так.
коктейль.
секундочку, не сразу в желудке происходит? Нет?
Так, далі, далі, далі.
Ні-ні, значить, якщо безалкогольний, то тільки ром додаємо. От. А якщо алкогольний, то вже там і інші
Тогда
Далі.
напої.
спрайт и прочее.
Нормально, нормально.
Водичку, мінеральну.
Так, перемішуємо, включаємо в диско так негучно мохіто, запрошуємо кількох прихильниць пісню «Ліки проти тебе».
Угу. Яку пісню? Ліки проти тебе.
Так, якраз так, знаєш,
Угу.
От скажи, ти чула цю пісню, ні?
воно тематично.
Я фанат.
Я зрозумів, да.
Вона мені сниться кожного дня. Угу.
Так, знаєш, пролилося мені так вниз.
Мне тоже снится она.
Вот.
<laughs> Після концертів.
Вона чи пісня?
І вона є пісня, я думаю.
Я скажу.
Вона з піснею.
Кодзу просто у нас саунд-продюсер одночасно, як учасник групи сценічний.
Так.
От, і він тут...
А спонсор у вас хто?
Кодзу.
<laughs>
Ні, справді, чи у вас є продюсери, які вам допомагають, чи є у вас якісь меценати, чи,
Нормально. І чи потрібен
В нас є директор, який нам допомагає, але не, скажімо, не матеріально, а
можливо, знайшли ви їх?
А організаційно.
діями, організаційно.
Діями допомагає?
Так.
Як звати цього директора?
Владислав.
Владислав.
Продюсер Владислав.
продюсер?
Передаємо йому привіт, до речі.
Валентин, я тут Владислав.
От, і Кодзу сказав недаремно, що він цю пісню дуже любить, тому що, як і кожну нашу пісню, в процесі там зведення мастерингу він прослуховує разів, напевно,
Я не скажу, сколько раз.
250.
ну, сотні. І вони йому так, напевно, вже тут сидять в печінках, але ж треба грати. Він усміхається і в бій з піснею.
Як думаєте, яку кількість грошей люди Готові заплатити ваші прихильники за ваш концерт?
За вхід ти маєш на увазі?
За вхід.
Я думаю, что они должны отдать все свои деньги.
За вхід.
Тобто 15 тисяч.
А за вихід вже як.
Всі гроші, душу, серце і тіло віддати за концерт гурту МОХІТО ви зможете після перегляду нашого наступного шоу, тому що хлопці вам зіграють наживо.
Заграє.